Росія готує нову хвилю масштабних ударів по Україні, накопичуючи ракети, паливо і стратегічну авіацію. Про це в інтерв'ю одному з українських інтернет-ресурсів заявив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Він зазначив, що в планах ворога обстріляти й об'єкти ядерної енергетики та пошкодити розподільчі потужності атомних станцій.
Мова йде не тільки про надання Україні достатньої кількості ППО, щоб це захистити, а мова йде про те, щоб просто не дати режиму Путіна наглості набратися настільки, щоб вести війну настільки, настільки безвідповідально для світу. Це питання вже не тільки України. І тут дуже важливо, щоб Індія та Китай, ну, просто стримали режим Путіна і повернули його в рамки, щоб він не переходив ось ці червоні лінії для світу вже, я так вважаю.
Протягом цього тижня Росія випустила по Україні близько двох десятків ракет різних типів, понад 800 кабів, понад 500 ударних БПЛА, повідомив президент Володимир Зеленський на телеграм-сторінці. Глава держави нагадав, що країна-агресорка щоденно тероризує українські міста і села. Київ продовжує працювати з партнерами, щоб зупинити повітряний терор росіян.